Поляки були здивовані тим, як вони сприйняли тоді російську агресію, виказуючи свою підтримку українців, і як вони позитивно почали підтримувати українців і ставитися до українців. І от, властиво, польське суспільство з таким захопленням і навіть, я би сказала, з такою певною заздрістю сприйняло факт, що українці захищають свою країну перед країною, яка в дванадцять разів сильніша. Українці, які не мали сильної потужної армії за собою НАТО, зброї НАТО в таких масштабах, як, наприклад, мали поляки.
Леся Вакулюк, ведуча етерів на Еспресо, колись працювала журналісткою українського телеканалу у Варшаві і вільно володіє польською мовою. Тож з перших днів війни вона включилася в етери польських медіа і розповідала правду про війну. Розповідала як волонтерка. Просто відчувала, що має це зробити в умовах, коли владі було байдуже до комунікацій з найважливішими для нас країнами. Але тепер Леся вже змушена пояснювати українцям – поляки не вороги. Вона просить не реагувати надто болісно на провокації і зауважує, наскільки різко зросла кількість ботів і закритих акаунтів в польських соцмережах, які поширюють ненависть до України. Вона часто стикається з нерозумінням від земляків, і це їй болить. Але як досвідчена журналістка розуміє, дезінформаційна кампанія Москви таки дає свій результат і серед поляків, і серед українців.
Мені час від часу Фейсбук теж підсуває якісь польські пабліки. І я, як журналістка, знову ж таки, з цікавості, заходжу в коментарі і починаю читати ці коментарі. Я читаю ці коментарі, там начебто пише там Гжегош Мітніцький або Катажина якась там, ніби польське ім'я, ніби польське прізвище. І я дум... і, а коментар такий в'їдливий, зачіпає щось про Волинь, щось про бандерівців, щось про чорно-червоні прапори, щось про те, що це не наша війна, щось про те, що ви хочете нас обібрати, щось про те, що вам добре живеться, а ми тут бідні потерпаємо. Я заходжу на ці профілі і починаю просто таку дослідницьку польову роботу. Я дивлюся на цей профіль, а він або порожній, або створений десь в якомусь, наприклад, дві тисячі п'ятнадцятому році.
Коли два роки тому я викривав російське ІПСО під час блокування кордону і закликав нашу владу нарешті почати розмову з польським суспільством, ніхто не хотів слухати. В Києві тоді панувало самозаспокоєння, мовляв, закінчиться польська виборча кампанія і все повернеться на свої місця. Я тоді застерігав, це хибна ілюзія, адже росіяни вже впритул взялися за Польщу. На жаль, ані на Банковій, ані в ем зе ес не було належної експертизи, що таке Польща і як функціонує польське суспільство. Існувало переконання, Росія – ворог Польщі.